Доброго вечора, любі друзі! Люди створені Богом для вічного життя від самого початку. Адам і Єва спочатку не мали гена смерті, але дерево пізнання їх приваблювало більше, ніж спілкування з Богом. Дерево життя стало їм нецікавим. Так і сьогодні християни витрачають час на серіали, інстаграми, знаменитостей та блогерів і п'ять хвилин на слухання Слова Божого. І вони чекають життя вічного. Але ми знаємо, що трапилося з першими людьми, які знехтували Бога, і Він вигнав їх із рая, щоб вони не вкусили від дерева життя і не стали вічними. Сьогодні діти Божі роблять те ж саме, що робила перша сімейна пара, і чекають іншого результату. Але Бог не зміниться. Невже його думка змінилася через шість тисяч років? Ні. Адже він Бог, а не людина, щоб йому змінюватися.